У Nice Guys. Зараз момент і не вдається зараз. Були близькими аби того, щоб забити другий м'яч. І, можливо, зараз ще одна швидка контратака і провести свою атаку. Зараз не по... наступати скидка на правий фланг. Удар Ігор. І мало. І таке призводиться до помилки. Зараз момент хороший, потрібно пробивати. І м'яч залітає у ворота. М'яч залітає у ворота. Nice Guys збільшує. Трапляється, і коли вони чисті, без порушень правил, це також дуже красиво. А зараз хороший пас. Наразі є момент для удару. Не на контратака може бути. Хороший момент, вихід один на один, і там опенько. Є удар, і м'яч залітає у ворота, але що там? Перехопив м'яч. Передача направо, момент, який... Передача не вдається пробити зараз. Ось зараз ще один удар, м'яч біля стійки. Але пресингують, знову бачимо гравці Штурму високо. Це часом призводить до результату. От зараз є момент для удару, і м'яч залітає у ворота. Олег Кураш. Скоро зараз вийшли в атаку підопічні Євгена Москвіна. Який момент! Зараз забити гравцям. Знову втратив м'яч, але Штурм перехоплює. Є можливість для удару, хороший постріл. Отже, є удари, і Ігор м'ячем. Одразу вперед віддав пас. Непогано пробиває у нас ще одна можливість пробити. Цього разу передача, що показує. Штурму її немає, тому що йде контратака. Nice Guys. Передача на фланг. Удар. Ільчишин пробиває непогано. Віддати перевагу котрійсь з команд. Моменти створюють, що е- Віктор Храмов, даруйте, був з м'ячем, а зараз який Миколюк. Чабан розвертається красиво, стійка, і м'яч залітає у ворота. Там, схоже, автогол був у цьому моменті. І рахунок стає три один.
Швидко скоротити відставання гравцям у біло-синій формі. От зараз простріл у штрафний майданчик, небезпечно. Там Віктор Хтисюк вперед. Одразу ж на лівий фланг. Передача! Ох, як красиво. Передача не проходить, але Михайлюньо як красиво. Nice Guys. Чи буде удар? Є прямий удар. Удар заблокований. Ще один постріл партнером. Зараз удар по воротах. Зараз, але давайте дочекаємося фінальної сирени. Зараз а штурм залишиться на останній позиції, якщо не залікових балів. Момент, який можемо говорити про те, що Nice Guys сьогодні пробивав. сім секунд залишається. Чи буде ще один гол? Nice Guys іде вперед. Михайлюня скидає на партнера. Удар по воротах і четвертий гол. І разом з сиреною забиває у нас.